Ці речі допоможуть тобі легше йти по житті. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про декілька ключових речей, які я застосовую у своєму житті, і вони допомагають мені швидше досягати результату і отримувати задоволення від життя. Я рекомендую додивитися це відео до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – включай свій мозок. Це є дуже ключова річ, тому що працювати треба мудро і свідомо. Є дуже багато прикладів людей, які працюють багато, але не отримують жодного результату. Це є дуже поширена практика, коли людина працює багато, але вона не отримує відповідного результату і не може зробити якийсь прогрес в житті. Включай свій мозок, шукай рішення, де ти можеш оптимізувати свій час, шукай ті ерії життя, де ти зможеш заробляти гроші, адже люди, які не включають свій мозок, у дуже багатьох випадках не можуть досягнути результату. Другий пункт – це є постійність зусиль. Перестань рухатися спринтами. Коли людина героїчними спринтами йде до кінця, на мотивації, заряджена два тижні, а потім дивишся, і вона кинула цю справу. Розумієш, ти маєш до будь-якої задачі ставитись як до довготривалої цілі, до довготривалої, що це марафон. Життя загалом складається з маленьких цілей, підцілей, мрій і так далі, і так далі. І вони всі являються марафонними, розумієте? Тому що дуже багато людей на мотивації два тижні такі: да-да-да, я зараз досягну успіху, а потім два тижні, три проходить, місяць часу, людина кидається цього. А чому так відбувається? Тільки через те, що людина хоче швидких результатів. Це так не працює. Працює постійність зусиль, і на довгій дистанції вона дає шалений результат. Пункт номер три. Великий об'єм роботи повинен бути виконаний. Розумієш, якщо ти знаєш багато технік, там психологію і так далі, і так далі, але ти не прикладаєш великі зусилля, ти після робочого дня не сідаєш за ноут чи не сідаєш за навчання і паралельно не вчишся, якщо ти на вихідних не приділяєш час своєму розвитку, то рахуй, в тебе в житті нічого не вийде, тому що великий об'єм роботи має бути зроблений, якщо в тебе стоїть велика ціль, до якої ти рухаєшся, розумієш? Ти повинен пахати як папа Карло. Люди не розуміють, вони хочуть виходити на інший рівень життя, хочуть все швидко робити, але пахати ніхто не хоче, тому щоб досягнути якогось нормального результату, от, наприклад, ти хочеш змінити сферу життя, або ти хочеш мати гарне тіло, або все разом, тобі прийдеться пахати більше, ніж інші, розумієте? Прийдеться, іншого варіанту тут банально нема. Четвертий пункт – це є аналіз своїх дій та помилок. Я вважаю, що людина, яка не аналізує своїх дій та помилок, вона буде постійно битись головою об стінку та крутитись на одному місці. Якщо ти хочеш робити прогрес, якщо ти хочеш рости, якщо ти хочеш змінювати це середовище, в якому ти знаходишся, на краще, на багатше, ти повинен аналізувати. Бо люди загалом не аналізують своє життя. Я, припустимо, розумію, що в мене є багато блоків, страхів, переживань і так далі, і так далі. Проте я свідомо віддаю собі звітність в тому, що вони в мене є. Коли ти собі свідомо віддаєш звітність в тому, що в тебе є якийсь блок, ти знайдеш шлях, як його вирішити, ти знайдеш шлях, як його пропрацювати. Проте це має бути сильний самоаналіз, ти маєш не шкодувати себе, та? Що, от, блін, в мене все класно, в мене все схвачено. Кожна людина має травми. Проте хтось признається собі щодо них, а хтось ні. От і все. П'ятий пункт – будь готовим починати все з нуля. Це і дуже важлива річ. Люди думають, що до них зразу все прийде готове. Будь-які взаємовідносини якісні прийдеться створювати з нуля.
Дружбу прийдеться створювати з нуля, бізнес прийдеться створювати з нуля. Ті самі соцмережі, якщо ти хочеш бути популярним, тобі прийдеться це починати створювати з нуля. Ніхто не прийде і не скаже: на тобі, от тобі успіх, візьми його, будь популярним, будь багатим. Ні, це так не працює. Поки людина не усвідомить, що треба починати з нуля, це нормально, коли ти помиляєшся, це нормально, коли ти аналізуєш, це нормально, коли ти загалом рухаєшся, тоді все почне виходити. Дуже рекомендую до цього прислуховуватись. Шостий пункт – не сприймай хейт на свою сторону. Більшість людей, які хейтять в коментарях чи будь-де, це люди з позицією жертви. Тому що люди, які не мають позиції жертви і мають позицію повної відповідальності, їм банально не до вас. В них нема часу заздрити, в них нема часу це обливати брудом, бо люди зайняті, люди займаються своїм життям, розумієте? Тому що люди з позицією жертви, вони своїм життям нахрен не хочуть займатися. Ніхто не хоче займатися власним життям. Проте, коли ти не будеш сприймати це на особистий рахунок і будеш розуміти, що людина, яка тебе хейтить, що проблема в ній, розумієте, хейт – це відображення того, що твориться в людини всередині. Якщо людина нещаслива, вона не наповнена, вона не несе цінність в суспільство, вона буде заздрити, хейтити, обливати брудом. І вона буде це все транслювати, тому що це в неї всередині, розумієте? Тому я дуже рекомендую не паритись через це, а просто робити те, що ви вважаєте за потрібне. Сьомий пункт – бути відкритим – це круто. Я вважаю, що незалежно від того, скільки людей зробило тобі боляче, ти не маєш права закриватися. Не маєш права. Мене в житті кидали не один раз на бабки, мене в житті кидали не один раз друзі, яких я вважав своїми друзями. Да? Проте я прийняв факт, що я не повинен стати закритим. Незалежно від того, скільки людей зробили тобі боляче, ти повинен тримати це добро в собі, нести його в суспільство, помагати іншим, тільки тоді ти будеш наповнений, розумієш? І я це усвідомив, це дуже дає такий сенс тобі жити, прокидатися вранці, коли ти відкритий. Бо гамнюки, вони були, є і будуть, да? Завжди будуть люди, які тебе засруть, завжди будуть люди, які тебе захочуть кинути. Проте бути відкритим – це те, що стоїть на першому місці. Друзі, я велике вам вдячний за перегляд, рекомендую залишати свою думку внизу, що думаєте щодо цього. Старався без води. Фонди внизу, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Треба донатити, не забувати про це. Скоро контрнаступ. Ми маємо про це пам'ятати, що наші хлопці потребують нашої допомоги. Я вас міцно обняв. Ми працюємо далі. Слава Україні!